двадцять шостого жовтня у Національному воєнно-морському музеї України на Михайлівській батареї пройшов благодійний концерт, організований Фондом соціально-економічного розвитку Севастополя в рамках програми «Врятуй життя». У заході взяли участь оркестри В М С України, севастопольські артисти та творчі колективи.
Тільки за півтора роки існування благодійної програми «Врятуй життя» екстрена матеріальна допомога була надана близько чотирьом десяткам людей, причому половина з них – діти. тридцять дев'ять людських життів врятовано завдяки людяності та милосердю небайдужих до чужого горя.
Сегодняшнее мероприятие, я думаю, что оно будет полезным, успешным и с точки зрения развития культуры, и с точки зрения реализации задач, которые стоят перед программой «Спаси жизнь». Тем более, что еще раз подчеркиваю, что эта программа сегодня имеет большое значение как для гражданских жителей города Севастополя, так и для наших военных, потому что она направлена на спасение жизни наших сограждан.
До того ж, начальник Центрального військово-морського музею України Сергій Круглов має доволі амбітні плани і на майбутнє. Тож вже найближчим часом мешканцям північної сторони не знадобиться витрачати час для так званої культурної програми.
В планах руководства музейного комплекса есть создание на территории Михайловской батареи концертной площадки, на которой будут проходить выступления и молодых артистов, и уже высокопрофессиональных исполнителей. Я хочу, чтобы здесь действительно был культурный центр, который восполнит этот пробел для жителей северной стороны Радиогорки.
Цього разу приєднатися до благодійної програми вирішили і військові моряки, які, до речі, ніколи не проходять осторонь проблем нашого міста. Вони вже багато років поспіль шефствують над першим та другим дитячим будинками, опікуються маленькими севастопольцями, які залишилися без родинного тепла. Багато вихованців дитбудинків із задоволенням відвідують школу «Юнг», яка була відкрита на базі Академії військово-морських сил імені Нахімова у минулому році за ініціативу командувача військово-морських сил адмірала Юрія Ільїна.
Для нас є виключно важливим, дуже відповідальним і почесним прийняти участь у проведенні заходів в рамках програми «Врятуй життя», яка ініційована міністром оборони України Павлом Валентиновичем Лебедєвим. І через це сьогодні творчий колектив військово-морських сил, зокрема Центр військово-музичного мистецтва, приймає участь у заходах на Михайлівській батареї. Ми переконані в тому, що і в подальшому будемо продовжувати плідну співпрацю як з Центральним військово-морським музеєм України, так і з Фондом соціально-економічного розвитку Севастополя для виконання виключно позитивної і дуже важливої функції надання допомоги тим, хто його потребує.
Просто неба на території Національного військово-морського музею України, що на Михайлівській батареї, віртуозно демонстрували свою гру музики у погонах Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України, які урочисто й відкрили концертну програму.
Порадували глядачів і виступи творчих колективів міста. Це були і танцювальні номери, і сольні виступи як дорослих виконавців, так і зовсім маленьких.
Очень довольна. Большое спасибо э, людям, которые заботятся о детях, о нашей старости. И желаю всем здоровья, здоровья и здоровья. Большое спасибо всем.
Столько удовольствия. Почаще б делали, очень хорошо. Спасибо. Я за военный оркестр только ради него и пришла.
Важливість проведення таких благодійних заходів важко переоцінити, адже кожна гривня, яка буде зібрана під час концерту, йде на найблагороднішу справу на світі – рятування життя людини. Під час свого виступу начальник Центрального військово-морського музею України Сергій Круглов згадав і випадок, коли під час зібрання за участю президента Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва до очільника оборонного відомства підійшла маленька шестирічна дівчинка і пошепки сказала: «Спасибі за маму». Ці три слова з вуст маленької дитини, мабуть, самі за себе і розкривають основну мету проведення благодійних акцій.